Друзі, приготувала топ п'ять страхів, які чіпляють всіх перед будь-яким публічним виступом. І так, поїхали. Перше — забути слова пісні або тексту. Стоїш на сцені і що робити? Друге — виключення мікрофону. Тобто, коли сідає батарейка, і все, ти не розумієш, чути тебе або не чути. І ще таке, до речі, у мене було дуже довго. Коли виходити на сцену, ти ніби все вімкнув в мікрофоні, ліхтарики горять, але треба ще ось так постукати, щоб впевнитися, що звук є. Третє, коли щось не так з вашим костюмом. Десь там гудзик відлетів, десь тут щось терчить, і вам некомфортно, ви хвилюєтесь, і це дійсно збиває. Четверте, коли погано чуєте себе в моніторах. Як сказали мої учні, вони хвилюються, що закидають помідорами. Але я скажу, помідори нинчі дуже дорогі, так що ніхто ніколи вас не закидає помідорами. І критика. Дуже всі хвилюються, що їх закритикують після виступу. Напишіть, будь ласка, чи є тут ваші страхи? Можливо, у вас є якийсь особливий ваш страх. Також напишіть, якщо буде потрібно відео по будь-якому страху, хвилюванню, що з цим робити, також пишіть, я тоді буду знати, що треба зробити відео.